Українська делегація в США обговорила потреби Зе Ес У з главою Пентагона, повідомляє Офіс президента. Візит до Вашингтона розпочався напередодні. З міністром оборони США Ллойдом Остіном зустрілися керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров та інші посадовці. Вони розповіли про ситуацію на полі бою, потреби сил оборони в озброєнні і техніці, а також обстріли енергетичної системи. Зазначили, що впродовж цього тижня Росія випустила по Україні понад чотириста ракет і дронів. Відтак українська сторона зазначила, що наша держава потребує посилення Пе Пе О.
Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами наживо. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Українська дипломатія намагається всілякими шляхами комунікації переконати наших партнерів, що ті, навіть ті обіцянки, які були надані декілька місяців тому, чи, можливо, навіть рік тому, було б добре їх виконати, тому що ми бачимо, Росія не зупиняється. Приклад Харкова це вчергове доводить. Чому це не працює, на вашу думку, зараз? Які політичні рішення чи перепони зараз стоять на шляху якраз виконання, не прийняття цих рішень, тому що про них декларували, а саме виконання?
Ні, ну я б не сказав, що це не працює зовсім, але є затримки, на жаль, є ситуація, ну, давно відома. У нас, на жаль, це теж так часто відбувається, коли про щось скажуть, щось пообіцяють, щось анонсують, а виконують значно пізніше. Це, я б сказав, така логіка політичної бюрократії, коли на першому місці піар, а виконання, сама власна робота, ну, запізнюється. Тому це давня проблема, і українська сторона постійно піднімає цю проблему публічно, нагадує про її існування, для того, для того, щоб не було інерції, щоб не було заспокоєння надмірного, щоб постійно підштовхувати. Навіть друзів нужно, треба підштовхувати для того, щоб їх обіцянки виконувались своєчасно або без затримки. Причини різні. Іноді є логістичні е, проблеми, е, частіше спрацьовують от суто бюрократичні, фінансові або організаційні проблеми, коли починається оця бюрократична тяганина і, е, на жаль, вона може затягнутися. А у нас війна, ми не можемо довго чекати і, е, скажімо так, роби, скажімо так, зауважувати там на якісь організаційні проблеми. Тому е, я думаю, що українська дипломатія правильно робить, що публічно ставить про це проблему. Е, інакше б, знаєте, коли не нагадують про проблеми, їх не вирішують. А так, це одна з е, таких, я б сказав, Поточних традиційних проблем. Вона існувала і минулого року, але зараз вона просто має більше значення. По-друге, зараз, я думаю, потрібно забезпечувати системність підтримки і регулярність і системність цієї підтримки. Війна проти російської агресії вступає в вирішальну фазу, і тому значення регулярності і системності військової підтримки України, вони набувають більшого значення. Ну і ще одна проблема, от яка вирішується, зокрема, і в США, і це завдання також президент поставив перед нашими і дипломатами, і політиками, от хто поїхав в Сполучені Штати, це добитися, врешті-решт, хоча б поступово, поетапно, але зняття обмежень для використання західної зброї, далекобійної зброї для ударів по російській території. Це зараз теж один з головних пріоритетів.